Так, сіла робити домашку. Уведомлення це. Що? Посилка прийшла. Так, все. На дитину я пішла за посилкою. Нічого не знаю, пока. Ну. <laughs> Доча, а ти не хочеш посидіти з младшою сестричкою? Ні, не хочу. Отстань. Я зі своїми лабубу граю. Чорт, що мені робити? Лабубу, лабубу. Фу, блін, домашка, ненавиджу. Хто вообще її придумав? <clears throat> Так, беремо кошелёчек і погнали. Ой. Угу. Третій номерок. Третій номер. Підійдіть до каси. Ось. Пак. Проходьте. Угу, дякую. Ура, посилочка. Де посилка? О. Ура! Костюмчик для моєї младшої доньки приїхав. Ну, о. І ось така піжамка буде для старшої. Ну все, шикарно. Мене старша буде обожать. Вампір їй не інтересний. Може, щось інше буде? Ні. Окей. Значить, кладемо сюди і погнали. Приїхала так. Надо тихенько отдать карточку чоловіку. Ой, а що ти тут робиш, мій сладкий? Ти давай зуби мені не заговарюй. Карта де моя? Чи з неї гроші списались? Ну, моє сонечко, ти знаєш, що я тебе люблю. Зуби не заговарюй. На дитину, по-перше. А по-друге, карту мою мені віддала, у нас роздільний бюджет, чи ти забула? Моя бубочка, ну надо було посилку оплатити. І вообще, ця посилка не для мене, а для наших дітей. Да, і що ж там такого важного? Костюм на Хеллоуін. Так, все, забираю. На. І вообще могла зі своєї карти оплатити, тому що я в прошлый раз платив. По-перше, на дитину, тому що ти няню не оплатив. А по-друге, отдай коробку, ми пішли мірять. Ну то вже, блін. Ох. Ну, а розпаковка костюмів на дітей буде в следующем відео.